Це Шляхове, Бериславський район, Херсонщина. От вчора ввечері був прильот, немає будинку. Там далі теж був прильот. Завалили її, да?
Да. Ну, прям в дом попав і завалило, померла.
В будинку назавжди залишилася жінка. Вічна пам'ять їй. Ось так окупанти продовжують стирати населені пункти, які знаходяться на цьому березі.
Здрасте, хлопчики. Це ви за нами?
Це за вами, да.
Ну, давайте тоді я.
Поїхали.
Надо, чтобы кто-то с тудой подошел. Помог, ребята, да.
Прийняв його? А я дивіться, щоб я вам нічого не повредив.
Ноги.
Я вас сюди.
Так, все, виїжджаємо звідси з Богом.
Бачите, як.
Це дом розбили, да?
Позавчора, так.
Позавчора. Йо-майо, бля.
Да.
Ось так, треба. Бля. Розбито. Це все вчора. Вчора розкорочено все. Доїхали Кривий Ріг. Зараз будемо вивантажувати речі нашого дідуся. Ось така евакуація двадцять четвертого січня з Бериславського району. Шляхове.